В Офісі президента я відповідаю за військову медицину. І моє особисте завдання і моя особиста мотивація зробити так, щоб те, що працює, те, що є ефективним, було масштабованим і масштабовано швидко. Ми сьогодні тут, в одному з реабілітаційних центрів, де лікуються наші військові, наші захисники та захисниці, де вони проходять ментальну реабілітацію в тому числі. Ми почули спеціалістів, ми зустрілись з хлопцями, ми поговорили про проблематики, які потрібно вирішити. Ми побачили те, що добре працює, і запропонували масштабувати. Я дуже сподіваюся, що уже невдовзі ми будемо з вами бачити якісну систему реабілітації, психологічної підтримки і психологічної реабілітації у військах. Розуміємо задачі, бачимо напрямки і досягаємо поставлених результатів. Дякую.